Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я розкажу вам про свято Івана Купала. Колись дуже-дуже давно, ще за стародавніх часів, українці почали святкувати це незвичайне магічне свято. Святкували його зазвичай в день літнього сонцестояння двадцять першого червня, саме тоді, коли день був найдовший у році, а ніч найкоротшою. В цей день люди нібито єдналися з природою. Вважається, що саме на свято Івана Купала сонце стає наймогутніше, природа найцілюща, трави найщедріші на здоров'я. Починали святкувати ще з вечора. Люди брали участь в різних гуляннях, пов'язаних зі святом. Збирали цілющі трави, плели з них віночки, співали пісні та плигали через багаття. Вважалося, що вогонь, як символ сонячного світла, на Івана Купала сповнений найбільшої життєвої сили. Молоді дівчата ходили купатися до річки, бо вважали, що вода поглинає хвороби та оздоровлює людину. Але купання у річці цієї ночі вважали небезпечним, тому що іменинником на це свято був нібито сам Водяний. А він не любить, коли люди лізуть в його царство та каламутять воду. А ще незаміжні дівчатка плели вінки, загадували бажання та пускали їх по воді. До якого боку він припливе, звідти до дівчини з'явиться її наречений. Але найбільш незвичайною традицією є пошук квітки папороті, яка за легендою квітне тільки в купальську ніч. Квітка наділена магічними силами. Той, хто її знайде, зможе зрозуміти мову тварин і рослин і бачити заховані скарби. І, звісно ж, квітка принесе кохання і щастя. До речі, на Івана Купала готували спеціальні обрядові страви – ячмінну кашу, галушки, вареники з вишнями, квас і трав'яний чай.
А зараз, мої любі, пропоную вам пограти у гру, що називається Івана Купала «Так чи ні?». Роздивіться уважно картинки та визначте, які з них відносяться до свята Івана Купала, а які ні. Молодці, дітки! Вважаю, вам сподобалася моя розповідь. Розкажіть про це свято та його традиції своїм друзям та знайомим. До зустрічі, мої любі дітки!